Газові котли є дуже популярним рішенням в тих місцях, де є доступ до централізованого газопостачання. Для забезпечення надійного і ефективного опалення будинку газовим котлом треба правильно вибрати матеріал для димоходу і провести його монтаж відповідно до прийнятих норм. В цьому випадку не можна допускати помилок, так як вони приведуть до погіршення тяги, тому продукти горіння будуть виводитися в повному обсязі, що негативно позначиться на ефективності роботи котла Gorenje. Підвищиться споживання газу, тому витрати на оплату опалення зростуть. Крім цього, неправильна робота димоходу може створювати загрозу для життя людей, так як продукти Gorenje замість того, щоб виводитися на вулицю, можуть потрапляти в приміщення. Переробляти димохід не тільки дорого, але і довго. Тому перед його монтажем треба ознайомитися з тим, як це правильно зробити, і враховувати поради та рекомендації фахівців. Особливості пристрою димоходу для газового котла. Одним з популярних видів палива є газ, тому і газові котли – це поширене і затребуване обладнання. Під час горяння газу температура продуктів, що виводяться через димохід, не перевищує 150-180 градусів. Цей факт багато в чому визначає вимоги, що висуваються до матеріалів, що використовуються для створення димоходу. При будівництві нового будинку заздалегідь передбачається тип опалювального обладнання, а також розробляється його проект. При необхідності установки газового котла в старій споруді може знадобитися її реконструкція. Для створення димоходу газового котла можуть застосовуватися різні матеріали, але всі його види, крім цегляного, в своєму складі мають наступні елементи: труба, вона може бути різної довжини і діаметра, з'єднувальні патрубки, необхідні для з'єднання котла і труби димоходу, відводи прохідні патрубки, конус для захисту від природних опадів, ревізійний трійник зі штуцером, через який зливають накопичився конденсат. У складі опалювальної системи будинку димохід має велике значення, так як він служить для відведення продуктів згоряння палива. Від того, наскільки правильно він буде виконаний і встановлений, залежить не тільки ефективність роботи газового котла, але і безпеку жителів. Щоб правильно зробити димохід, треба ознайомитися з існуючими вимогами до цього елементу опалювальної системи. До одного димоходу можна підключати один або два котла за умови, що відведення продуктів згоряння проводиться в отвори, що знаходяться на різних рівнях на відстані більше 50 см одне від іншого. Відводи можуть бути на одному рівні, але при цьому повинні використовуватися пристрої розтину, встановлені на висоті 50 см більше. Особливе значення має і правильний розрахунок перетину димоходу, при цьому воно не може бути менше розміру відведення котла. Коли до одного димоходу підключають кілька опалювальних приладів, його діаметр визначають з урахуванням одночасної роботи всіх котлів. У газових котлів високий К, Зазвичай він досягає і навіть перевищує 9,5, тому температура продуктів згоряння буде невисокою, але треба враховувати, що при цьому утворюється велика кількість конденсату, який особливо негативно впливає на цегляний димохід. Щоб зменшити руйнівну дію конденсату на цеглу, фахівці рекомендують проводити гільзування таких димоходів за допомогою спеціальної труби, виконаної з нержавіючої сталі, або виконувати футеровку за допомогою гофрованої труби. Для газового котла оптимальним перетином димоходу є коло. Допускається його овальна форма, а прямокутна конфігурація використовується рідко, так як вона не може забезпечити високу тягу. До димоходів газових котлів висуваються наступні вимоги. Димовідвідна труба повинна монтуватися вертикально, в ній не повинно бути уступів. В особливих випадках допускається наявність ухилу не більше 30 градусів, довжина вертикальної частини труби, що з'єднує котел і димохід, повинна бути не менше 50 см. Сумарна довжина горизонтально розташованих ділянок димоходу для кімнати стандартної висоти не повинна перевищувати 3 м, ухилу в бік котла бути не повинно. У виняткових випадках він може бути не більше 0,1 градуса. На всьому протязі каналу не може бути більше трьох поворотів. Конденсатозбірник встановлюється нижче входу труби в газовий котел. Відстань від сполучних труб до вогнетривких поверхонь має бути більше 5 см, а до горючих – не менше 25 см. Всі з'єднувальні елементи повинні мати високу герметичність, тому одна труба в іншу повинна заходити не менше, ніж на довжину, рівну половині її діаметра. Відстань від труби до парапету не повинно бути менше 150 см. Висота установки труби залежить від її відстані до коника і не повинна перевищувати 50 см при її розташуванні ближче 1,5 м від верхнього стику скатів. При видаленні труби до 3 м допускається її установка в рівень з коником, а у всіх інших випадках висота оголовка повинна знаходитися на уявній лінії, проведеної від коника вниз під кутом 1,0 до горизонту. Якщо дах будинку плоска, то димохід повинен бути вище її мінімум на 1. Категорично забороняється для створення каналів використовувати пористі речовини, прокладати димохід через кімнати, в яких проживають люди, встановлювати дефлектори, так як вони перешкоджують нормальному відведенню продуктів горіння, прокладати трубу через ті приміщення, в яких немає вентиляції оранже. Таблиця. Розташування димових каналів через зовнішню стіну будинку без створення вертикального каналу, місце установки відведення, найменші відстані до котла з природною тягою, котла з вентилятором, потужність обладнання, потужність оборудованої до 7,5 кВт, 7, 5,30 кВт до 12 кВт 1, 2, 30 кВт під вентиляційним отвором 2.
52 52 52 5 поруч з вентиляційним отвором 0 61 50 36 під вікном 0 25. Поруч з вікном 0 250 50 255 над вікном або вентиляційним отвором 0 250 250 250 25 над рівнем землі 0 52 22 22 2 під частинами будівлі, виступаючими більше 0,4 2 3 1 53 0 під частинами будівлі, виступаючими менше 0,4 0 31 50 33 під іншим відводом 2 52 52 52 5 поруч з іншим відводом 1 51 51 51 5 відео. Особливості пристрою димоходу, матеріали, використовувані для димоходу газового котла. Можна вибрати різні матеріали для створення димоходу, але вони повинні володіти високою стійкістю до негативного впливу шкідливих і агресивних речовин, пропускати через стінки і стики продукти згоряння, мати щільну і гладку поверхню. Для правильного вибору матеріалу для димоходу треба ознайомитися з плюсами і мінусами кожного варіанту. Цегляний димохід. Ще зовсім недавно цегла найчастіше використовувався при створенні димоходу для газового котла, але зараз зазвичай застосовуються інші матеріали. Це пов'язано з тим, що цегла має велику вагу, тому для його створення треба зводити потужний фундамент, зробити такий димохід самостійно не вийде. Доведеться запрошувати майстра. Серед основних недоліків цегляного димоходу треба відзначити наступні: його стінки не гладкі, тому на них швидше накопичується сажа, через що погіршується тяга, так як цегла добре вбирає вологу, він швидко руйнується під негативним впливом конденсату. Зазвичай перетин такого димоходу має прямокутну форму, так як зробити круглий перетин складно, а для газового котла краще, щоб димохід був циліндричної форми. Для усунення недоліків цегляного димоходу досить вставити всередину трубу необхідного діаметра. Це може бути металева або азбестова, а також гофрована труба. При створенні комбінованого димоходу треба дотримуватися наступних правил. Якщо вкладиш складається з декількох труб, то всі стики треба добре герметизувати, з сендвіч-трубами або одностінними металевими виробами проблем не виникає, а щоб домогтися гарної герметичності при з'єднанні азбестових труб, треба буде постаратися, використання звичайного цементного розчину не дає необхідного результату. В цьому випадку краще застосовувати спеціальні водовідштовхувальні склади або жаростійкий герметик, а також герметичні хомути, щоб максимально знизити можливість утворення конденсату. Одностінні сталеві труби, що встановлюються всередину цегляного димоходу, треба додатково утеплити. Роблять це за допомогою матеріалів, які не бояться вологи, найчастіше використовують базальтову вату або встановлюють сендвіч-трубу. Вкладиш в своїй нижній частині повинен мати збірник для конденсату.
до якого забезпечений вільний доступ. Якщо провести таку реконструкцію цегляного димоходу, то він буде надійно, якісно і безпечно служити протягом багатьох років. Димохід з металевих труб. У зв'язку з тим, що температура продуктів згоряння в сучасних газових котлах невисока, в них постійно і у великій кількості утворюється конденсат. Якщо в димоході хороша тяга, то основна частина конденсату йде разом з димом на вулицю, а при хорошому його утепленні залишилася частина випаровується. Якщо все зроблено правильно, то хоча конденсат і утворюється постійно, але в конденсатозбірнику його буде мінімальна кількість, щоб труби, виконані з нержавіючої сталі, служили довго, вони повинні витримувати тривалий вплив агресивних речовин, найкраще з цим справляється харчова нержавіюча сталь, але вона має високу вартість. Для зменшення ймовірності утворення конденсату не можна допускати охолодження труби димоходу, тому її треба утеплювати. Якщо для прокладки зовнішнього димоходу використовується сендвіч-труба, то для продовження терміну її служби краще виконати додаткове утеплення. Для цього знадобиться укласти всього один шар утеплювача, тоді як при використанні одностінної конструкції потрібно мінімум 2-3 шари. Хоча вартість одностінної труби нижче, ніж у сендвіч-конструкції, за рахунок необхідності використання декількох шарів утеплювача в кінцевому результаті їх вартість практично порівнюються. При створенні димоходу для газового котла найкраще використовувати сендвіч-трубу. Монтаж труб при створенні димоходу поза будівлею виконується по конденсату. Це означає, що верхня труба вставляється в нижню. Якщо ж димохід прокладають всередині будівлі, то це роблять по диму, верхня труба надівається на нижню, що не дає можливості газам потрапляти в приміщення. Надійність сендвіч-труби буде вища, ніж одностінної. В зв'язку з наявністю двох шарів металу, якщо ви вирішили утеплювати сендвіч-трубу, то можна брати ту, у якій зовнішня труба виконана з оцинкованого металу, вона дешевше, ніж зроблена з нержавіючої сталі, не має контакту з конденсатом і не видно під утеплювачем. Тому таке рішення дозволить заощадити кошти. Керамічний димохід. Основні переваги керамічного димоходу полягають в його високій надійності і довговічності. Термін експлуатації становить 30 і більше років. Кераміка має високу стійкість до дії кислоти, що знаходиться в складі конденсату, який осідає на стінках труби. Такий димохід можна використовувати з котлом, що працює на будь-якому виді палива. Він забезпечує хорошу тягу, швидко прогрівається і акумулює тепло, але є у нього і кілька мінусів. Велика вага, якщо димохід високий, то для його монтажу потрібно створення потужного фундаменту, складний пристрій. Для його монтажу потрібно більше часу, ніж для установки сендвіч труби. Низька мобільність, немає можливості розібрати і перенести в інше місце, висока вартість. Димохід з азбестових труб. Раніше азбестові труби часто використовувалися для створення димоходу газового котла. Це пояснюється тим, що температура продуктів згоряння невелика, тому така конструкція може її витримувати. Головною перевагою азбестових труб є їх невисока вартість. Серед недоліків варто відзначити шорстку поверхню і складність герметизації стиків. Не можна використовувати азбестову трубу, якщо температура продуктів згоряння становить більше 250-300 градусів, так як це може привести до пошкодження труби. Треба обов'язково вивчати документацію котла, щоб визначитися, чи підходить обраний матеріал для створення димоходу. При створенні димоходу з азбестоцементних труб необхідно дотримуватися наступних правил. Димохід повинен бути максимально прямим, щоб стики виходили рівними, треба добре герметизувати шви. Одним з кращих варіантів є використання цементного розчину з додаванням гідрофобних присадок, після чого стик обмазується герметиком, що витримує високу температуру. Щоб зменшити кількість конденсату, трубу треба добре утеплювати і робити її високою. Тоді за рахунок хорошої тяги конденсат буде вилітати на вулицю. Якщо врахувати те, що при використанні азбестових труб треба помучитися з герметизацією стиків, для створення димоходу набагато простіше використовувати нержавіючі труби, монтаж яких виконується швидше, а ціна відрізняється не сильно. Коаксіальний димохід – в цьому випадку одна труба поміщена всередину іншої, а між собою вони з'єднані тонкими перемичками, ви купуєте вже готовий димохід, тому його монтаж проводиться швидко і просто. Таке рішення дозволяє виводити продукти в оранжі від газових котлів при відсутності можливості встановити інший тип димоходу. Найчастіше це багатоквартирні будинки або споруди, в яких немає димовідводів. Використовувати такий димохід можна тільки з котлом, які мають закриту камеру згоряння. Головна перевага коаксіального димоходу в тому, що він одночасно виконує дві функції – відведення димових газів і подачу повітря в камеру згоряння. Установка такого типу димоходу дає наступні переваги: для спалювання газу не використовується повітря з приміщення. За рахунок того, що надходить повітря, підігрівається, відводиться продуктами згоряння палива, підвищується КТ котла і знижується витрата газу. Таке рішення дозволяє виводити димохід не через стелю, як це робиться зазвичай, а через зовнішню стіну будинку. Для котла з відкритим пальником необхідний рівний вертикальний димохід, який можна побудувати двома способами. Від котла через стіну монтують горизонтальну трубу, яку виводять назовні, після чого з'єднують її з вертикальним димоходом. Трубу виводять через перекриття і покрівлю, щоб при цьому відвести трубу подалі від стіни, можна встановити два коліна по 4-5 о. Прямі коліна використовувати не рекомендується. При створенні димоходів застосовуються обидва варіанти, але зробити зовнішній простіше. У разі внутрішнього устрою виникають складнощі при створенні проходу через перекриття і покрівельний пиріг. Для забезпечення пожежної безпеки в цих місцях використовують спеціальні прохідні елементи. Відео, види димоходів, розрахунок діаметра. Для розрахунку діаметра димоходу треба враховувати, що ця величина знаходиться в прямій залежності з потужністю опалювального пристрою. Обов'язково має враховуватися умова, перетин внутрішнього діаметра на всьому протязі труби має бути постійним. При виконанні розрахунків фахівці рекомендують, щоб на кожен кіловат потужності газового котла доводилося не менше 5,5 см площі димоходу. Це оптимальне значення, при якому забезпечується хороша тяга, ефективність і безпеку роботи газового котла. Якщо говорити про такий параметр, як висота димоходу, то для газового котла вона повинна становити не менше 5 м. Конкретні вимоги до розташування оголовка труби вже розглядалися нами в розділі «Особливості пристрою димоходу для газового котла». Розрахунок діаметра димоходу може виконуватися двома способами, якщо у вас вже є газовий котел, то тут все буде просто: діаметр димоходу повинен бути рівний або трохи більше димовідвідного каналу котла, тому треба виміряти цей отвір і замовити трубу відповідного діаметру. Якщо котла ще немає, але ви знаєте його продуктивність, то діаметр димоходу розраховується з урахуванням цього параметра. Треба потужність котла в кіловатах помножити на 5,5 і отримати мінімально допустиму площу перетину в квадратних сантиметрах. При розрахунку діаметра димоходу треба враховувати паспортну, а не теплову потужність котла. Наприклад, при паспортної потужності 1,5 кВ теплова потужність може досягати 38 кВ, але для розрахунку беруть менше значення. Розглянемо конкретний приклад. Припустимо, потужність котла становить 24 кВ. Мінімальна площа перетину димоходу повинна становити 24, 5, 5, 132 см 2, так як димохід має круглу форму, то, знаючи його площа, можна визначити діаметр. Для цього використовуємо формулу С2, з якої випливає, що тобто 1, 3, 2, 3, 14, 6, 48 см. Таким чином, мінімально допустимий діаметр димоходу становить 6,48, 2, 12, 96 см або 130 м. При остаточному виборі діаметра димоходу отримане значення треба коригувати з існуючими таблицями. Таблиця «Залежність діаметра димоходу від потужності газового котла», діаметр димоходу МОД 0012514015017520025030035 0 потужність газового котла в 3 6 9 80 9 4 15 37 1 19 213 5 22 118 7 30 424 1 39 337 7 61 354 3 88 373 9 122. Технологія і особливості монтажу. Для газового котла можна зробити димохід всередині або зовні будівлі. У кожному випадку власник самостійно приймає рішення про те, як монтувати димовий канал, але щоб було простіше визначитися, можна керуватися даними з таблиці. Таблиця – порівняння внутрішнього і зовнішнього способів монтажу димоходу, внутрішній монтаж димоходу, зовнішній монтаж димоходу, димохід, проходячи через всі приміщення, додатково їх опалює. Тому утеплювати треба тільки ту його частину, яка знаходиться за межами житлових приміщень. Треба проводити теплоізоляцію димоходу на всьому його протязі, так як великий відрізок труби проходить всередині будівлі, є висока ймовірність попадання в нього чадного газу, а також підвищується пожежонебезпека, високий рівень безпеки, так як навіть при витоках чадного газу він буде залишатися на вулиці. Так як використовуються додаткові елементи, монтаж системи ускладнюється і зростає її вартість, менше елементів димоходу, тому їх монтаж виконується простіше і швидше. При необхідності проведення ремонтних робіт виникають додаткові складності, так як димохід знаходиться зовні будівлі, до нього завжди є вільний доступ, тому ремонт проводиться просто і швидко. Зіставивши отримані дані, кожен зможе для себе вирішити, яким способом в його випадку краще монтувати димохід. Процес створення внутрішнього димоходу складається з наступних етапів: наноситься розмітка, відзначаються місця проходів в перекритті і покрівельному пирозі. Проробляють проходи для труби димоходу в перекритті і покрівельному пирозі. Якщо перекриття бетонне, то для цього використовують перфоратор, а в дерев'яному перекритті проходи роблять за допомогою пилки. До котла підключають відведення, якому кріпиться трійник. Зверху на трійник надівається вертикальна труба, а знизу встановлюється конденсатозбірник. Надягають і при необхідності нарощують вертикальну трубу. Для проходу через перекриття встановлюється спеціальний металевий короб, розмір якого повинен відповідати діаметру труби. Якщо використовується труба діаметром 200 м, то для неї знадобиться короб розміром 400 х 400 м, зверху і знизу якого встановлюються листи розміром 500 х 500 м. Діаметр отворів для труби в листах повинен бути на 10 м більше, ніж діаметр димоходу, щоб труба вільно через нього проходила, щоб приховати цей зазор. Після монтажу труби на неї надівається живокіст, спеціальний хомут. Відстань від труби до горючих матеріалів має бути не менше 200-250 м. Якщо є необхідність, труба фіксується до елементів перекриття даху. Роблять це через кожні 400 см. До стіни труба фіксується за допомогою кронштейнів через кожні 200 см. Встановлюють покрівельний прохідний елемент і пропускають через нього трубу. На останньому етапі монтують наконечник у вигляді конуса. У тих місцях, де димохід стикається з легкозаймистими матеріалами, треба укласти якісну теплоізоляцію, для цього зазвичай використовується базальтова вата, утеплювач фіксують вогнестійкою мастикою. Після цього прохід через перекриття закривається оцинкованими листами, які йдуть в комплекті з коробом. А якщо короб виготовлявся самостійно, то листи повинні бути такого розміру, щоб повністю його перекрити. На останньому етапі перевіряють герметичність всіх з'єднань. Для цього запускають котел, а стики промащують мильною водою. При виявленні неполадок їх треба відразу ж усунути. Порядок монтажу димоходу поза будівлею буде трохи відрізнятися. До вихідного патрубка котла під'єднують елемент, що проходить через зовнішню стіну будівлі. У стіні роблять отвір, щоб максимально прискорити і полегшити цей процес, можна використовувати перфоратор. Після установки труби якісно герметизують отвір між нею і стіною за допомогою базальтової вати. До відведення підключеного до котла кріпиться трійник, зверху на трійник надівається вертикальна труба, а знизу встановлюється конденсатозбірник. Нарощують вертикальну трубу до необхідної висоти. При цьому через кожні два фіксують її до стіни за допомогою кронштейнів. Для захисту від атмосферних опадів на оголовок труби надягають конусний наконечник, всі стики фіксують за допомогою хомутів. Якщо використовувалася сендвіч-труба, то для додаткового утеплення можна укласти ще один шар теплоізоляції. На одностінну трубу укладають мінімум 2-3 шари утеплювача, перевіряють працездатність котла і димоходу, щоб не допускати помилок при самостійному виконанні монтажу димоходу для газового котла. Треба враховувати наступні факти. Коаксіальні труби для традиційних котлів роблять зі сплаву алюмінію і сталі. Вони можуть витримувати температуру до 110 градусів і вище. У конденсаційних котлів температура викидів в межах 40-90 градусів.
Вона часто нижче точки роси. Це призводить до утворення великої кількості конденсату, який швидко руйнує металеві вироби. Для конденсаційних котлів використовуються димоходи зі спеціальних полімерів. Застосування димоходів, призначених для інших видів газових котлів, заборонено. Для створення димоходу конденсаційного котла не можна використовувати каналізаційні труби. Хоча багато людей намагаються це робити, пластик не може довго витримувати температуру в 70-80 градусів, а це часто буває під час роботи котла, тому труби деформуються, а герметичність димоходу порушується. Для стікання конденсату необхідно правильно зробити ухил димоходу. Крім цього, наявність ухилу не дає можливості атмосферних опадів потрапити в газовий котел. Треба уникати негативних ухилів, так як це призводить до накопичення конденсату і порушення роботи вентилятора. Важливо дотримуватися правильність складання димоходу в розтруб, де знаходиться ущільнювач, наступна труба вставляється гладкою стороною. При роботі конденсаційного котла на добу може утворюватися до 50 літрів конденсату, який треба відводити в систему каналізації. Не можна відводити конденсат на вулицю, як це багато хто робить за аналогією з кондиціонером. Взимку система замерзає, тому відбувається блокування роботи котла. У тому випадку, коли рівень каналізації вище котла і мимовільне відведення конденсату неможливий, треба встановлювати спеціальний насос з резервуаром, який буде автоматично відкачувати конденсат у міру його накопичення. Всі роботи по монтажу димоходу як всередині, так і зовні будівлі треба виконувати акуратно, щоб вийшла герметична конструкція. Від правильності установки димоходу буде залежати не тільки якість роботи опалювального приладу, але і безпеку всіх мешканців будинку. Відео. Монтаж сендвіч димоходу. Будь опалювальний прилад, а особливо той, що працює на газі, є джерелом підвищеної небезпеки. Всі роботи, пов'язані з монтажем газового котла, а також зі створенням димоходу, повинні бути виконані правильно і відповідно до існуючих норм. Перед початком монтажу димоходу треба правильно виконати всі розрахунки. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то роботи по установці димоходу для газового котла краще доручити фахівцям.